Вітаю всіх. Ну що ж, третій раунд перемовин. Давайте, перемовини України та Росії відбудуться. Третій раунд відбудеться. Взагалі він будуть. Буде. П'ятірка жезлів. Я скажу, що це боротьба. Карта боротьби випала. І мені він не дуже йде добре. Погана тема, більше розмов, ніж діла. Більше розмов. Знову ж таки. На жаль. Розмови, розмови і розмови. Тепер, що мене цікавить? Україна та Росія в найближчий місяць домовляться про припинення обстрілів тилу хоча б. Україна та Росія в найближчий місяць домовляться про припинення обстрілів тилу. Дивіться, є шанси. Є, є, є. Є тилу. Мова про тил. Враховуємо це, будь ласка. Знову падає дьявол. Тому що у Росії, у Росії також тил страждає. І тепер по справедливості бажають всі цього. Ось. К чому ми йдемо. Будуть зміни? Будуть. Будуть зміни, очікуємо. Будь ласка, надіємось і очікуємо цього. Прифронтові, зрозумійте, що ви будете потім останні. Треба бути готовими до цього і приймати те, що це, або виїжджати. Немає іншого варіанту. Ось немає і все. На жаль. Результат буде від перемовин. У липні місяці буде результат від перемовин України та Росії. Результат буде? Буде. Мене цікавить результат. Я закладую в питання ось зупинка чогось, класно, припинення чогось, пауза в чомусь, хай будуть це обстріли. Втрата території — це зрозуміло. Але все-таки буде. Любі мої, буде, буде, буде. Очікуємо вже нарешті. Просто обмін полоненими — це не той результат, який всі, всі чекають. Це ж так зрозуміло.